Тарас Григорович Шевченко, «Думи мої, думи мої». Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину? Чом вас лихо не приспало, як свою дитину?
Лихо на світ, на сміх породило, покривали сльози, чом не затопило, не, вми, не вимило в море, не розмило в полі. Не питали б люди, що в мене болить, не питали б за що, проклинаю долю, чого нудьгу світом, нічого робить, не сказав б на сміх.
Квіти мої діти, нащо ж вас кохав я, нащо доглядав, чи заплаче серце одно на всім світі, як я з вами плакав, може, і вгадав. Може, найдеться дівоче серце, карі очі, що заплачуть на сі думи, я більше не хочу. Одну сльозу з очей карих, і пан над панами, думи мої, думи мої, лихо мені з вами.
За карі оченята, за чорні брови серце рвалось, сміялось, виливало мову, виливало, як уміло, за темнії ночі, за вишневий сад зелений, за ласки дівочі, за степи та за могили, що на Україні серце мліло, не хотіло співать на чужині, не хотілось в снігу, в лісі, в козацьку громаду з булавами, з мульчугами збирать на пораду.
Нехай душі козацькії в Україні витають, там широко, там весело од краю до краю, як та воля, що минулась, Дніпр широкий море, степ і степ, ревуть пороги і могили гори. Там родилась, гарцювала козацькая воля, там шляхтою, татарами засівала поле, засівала трупом поле, поки не остило. Лягла спочить, а тим часом виросла могила, а над нею орел чорний сторожем літає, і про неї добрим людям кобзарі співають. Все співають, як діялось, сліпі небораки, бо дотепні. А я, а я тільки вмію плакать, тільки сльози за Україну, а слова немає. А за лихо та цур йому, хто його не знає, а надто той, що дивиться на людей душою, пекло йому на сім світі, а на тім журбою.
Журбою не накличу собі долі, коли й так немає. Нехай злидні живуть три дні, я їх заховаю. Заховаю змію люту коло свого серця, щоб вороги не бачили, як лихо сміється. Нехай думка, як той ворон, літає та кряче, а серденько соловейком щебече та плаче. Нишком люди не побачать, то й не засміються. Не втирайте ж мої сльози, нехай собі ллються. Отаке то, а що ж робить? Журба не поможе. А хто ж сироті завидує, карай того, Боже.
Думи мої, думи мої, квіти мої, діти, виростав вас, доглядав вас, де ж мені вас діти? В Україну йдіть, діти, в нашу Україну, попід тинню, сиротами, а я тут загину. Там найдете щире серце і слово ласкаве, там найдете щиру правду, а ще, може, й славу. Привітай же, моя ненько, моя Україно, моїх діток нерозумних, як свою дитину.